Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». Настав час літніх канікул, і батьки вже замислюються над тим, куди подіти своїх дітей, у яких з'явилось так багато вільного часу. І тут на допомогу приходить футбольна школа «Шахтар» у Вінниці, яка відкриває літній табір Summer Camp і запрошує усіх охочих весело та з користю провести час разом. Чому діти можуть навчитися у Shakhtar Camp, як вони там розважатимуться, які ще й подарунки отримують і де побувають, дізнаємось від засновника та директора футбольної школи «Шахтар» у Вінниці Юрія Бортніка. Вітаю, пане Юрію, у нашому колі.
Доброго дня.
Отже, чому, власне, виникла така ідея відкрити літній табір для дітей? І діти якого віку можуть приходити у цей табір, де навчатимуться, де займатимуться, де відпочиватимуть? Розкажіть нам, будь ласка.
Колись у 2016 році один знайомий україно-італієць мені запропонував робити табір, саме кемп-кемп, які розвинуті в інших футбольних клубах там в Італії і в інших країнах, в Франківську. Там ми робили кемп Ліворно. І тоді якби 50%, напевно, організації, крім спонсорування, на мені було, мені це сподобалось. З тих пір я познайомився там з багатьма тренерами і різних футбольних шкіл, плюс ми ще тренерський семінар паралельно провели з італійськими тренерами, вони розказували тенденції футболу в Італії, це був 16-й рік. І з тих пір, якби, в мене була ідея давно зробити кемп, типу, якби більш масштабний, такий же самий, але щось, як вам правильно сказати, щось грандіозне.
Угу.
Тобто на таке просто кемп-кемп, аби він був, ще рахувався, якби не хотілося. А так як уже школа, в школі 3 роки, от виповнилось 24 квітня, минулого літа ми спробували зробити денний табір. Десь в середині літа ми його почали, доволі так успішно він у нас пройшов. Майже всі діти футбольних шкіл Вінниці в нас побували, особливо на першій зміні того літа. Тобто там була така топ.
Ага, тобто не лише діти, які навчаються у футбольній школі «Шахтар», а діти інших футбольних шкіл можуть до вас доєднуватись.
Так.
Ну, це круто. Така ком'юніті, знаєте, футбольна спільнота дитяча. Футбол він взагалі має об'єднувати, мені здається, особливо в наш час.
Так. Ще було підпитання якесь у вас? Нагадайте, будь ласка.
Питання було стосовно того, для дітей якого віку, тобто можна, да.
Ага. Дивіться, минулий рік були діти 6-14 років.
Угу.
Цього року діти, верніше, минулого літа були діти 6-12 років, цього літа 6-14 років.
Ага.
Умовно, діти записуються різного віку, потім вони на початку табірної зміни тестуються по рівню футбольних навичок або по віку.
Якщо вік, буває таке, що там дитина або вище свого віку йде попереду, або трішки відстає. Тобто ми їх тестуємо і розділяємо на дві групи.
Угу.
І тренер з однієї групи займається, то проводить тренування, і інший тренер з іншої.
Угу. Лише хлопчики чи дівчатка можуть?
І дівчаток теж беремо, чому?
Можуть доєднуватись, ви їм не відмовляєте.
Да. Ну, здається, в цьому році вже цікавились дівчатка. В минулому не було у нас дівчат.
Вже цікавляться. Супер. Стосовно того, що робитимуть діти у таборі футбольної школи «Шахтар», власне, давайте спочатку, де він проходитиме і з якого числа розпочнеться.
Угу.
Так зрозуміло, що реєстрація вже відкрита, вже можна, в принципі, записуватись, а з якого числа сам табір?
Да, реєстрація відкрита. Дивіться, ми планували почати з 3 числа, але почнемо з 17 червня.
Угу.
Тому що в нас, я так розумію, ми трішки не співпали з датами, що зараз ще школа, там екзамени, да, когось останні дзвоники і все таке інше.
Деякі школи так. Угу.
Тобто розпочнемо з 17 числа, якби так умовно, з другої зміни. Сам табір в нас минулого року проходив в селі Пирогово, тобто там, де одна з наших локацій школи. Там же ми в клубі орендували там почасово в них приміщення.
Угу.
Цього року ми вже пішли іншим шляхом, ми зняли приміщення, де буде у нас, так мовити сказати, наш офіс, а після табору там будуть діти з 2 до 5 років на Поділлі займатися.
Так. Угу. Нова локація, можна сказати.
То нова локація, да, поки траву ми там ще не стелили, поки ми готуємо все чисто під табір, там буде така умовна конференц-зала, проектор, і батьки будуть приводити дітей туди на 8:30 ранку, потім мікроавтобус їх буде вести на тренування.
Так. Угу.
Тобто, в залежності, яка вікова категорія дітей буде, то, скоріш за все, тренування будуть на відсотків 80 на Пирогово, якщо буде багато дітей, то на медичному університеті будуть.
Угу. І доставка дітей вже також гарантується.
Да, доставка дітей минулого року вже в нас була.
Тобто. Угу.
Тобто мікроавтобус їх завозить, вони тренуються, після тренування вони приїжджають в приміщення, там воно напівподвальне чи навіть, ну, мінус перший етаж, там доволі так прохолодно, свіжо.
Угу. Так. Ну і виходить це як укриття, якщо так.
Як і укриття, да, і під час спеки там буде дуже-дуже комфортно.
Да. Угу. Тільки хотіла запитати, це ж все ж таки літо, діти будуть рухатися, бігати, як вони потім цілий день перебуватимуть?
Дивіться, там є душові, там все, там приміщення було танцювальна студія, тобто там все воно обладнано, да, і все.
Нічого собі, круто. Угу. Все вже облаштовано. Чудово, навіть буде можливість,
Трішки під свій стиль його переробити і все.
а так буде можливість і душ прийняти діткам після тренування.
Да, душ є. Душ є, шкафчики, роздягальні для кожного, і індивідуально все є.
Супер, ну це дуже зручно. Угу, все продумано. А скільки змін планується? Якщо ви так з другої, то
Ну, взагалі планували 6, так буде 5. Просто ми вже не будемо їх перейменовувати, хай, щоб люди собі вже знали. Друга зміна таке-то число, третя зміна таке-то число.
Угу. З якої...
Тобто на другу у нас аншлаг уже. Вже аншлаг, да.
Вже, так? Ага, тобто вже записуватись далі на третю зміну і так далі.
Ні, ну на другу там ще, ну, місць до 10 максимум може бути, це якщо там є ліміт по дітям, яких ми можемо розмістити.
Угу. Можливо, батьки там чи дітки хвилюються, що в основному це все ж таки основа, це діти, які вже займаються в футбольній школі «Шахтар». Чи варто хвилюватися, як приймуть діти, ну, новачка, можна сказати?
Ні, не варто, тому що я одразу ж сказав, що нам буде тестування.
Так.
Якщо там будуть більш футбольні діти і менш футбольні, які прийшли просто в футбол, то вони просто протестуються і одразу будуть різні, вони разом будуть на всіх масових заходах, да, а от на тренуванні в них просто буде своя група вікова.
В заходах такі, да. Ага. Все зрозуміло. Тобто, в принципі, все зручно і комфортно.
Ну, так минулого року багато хто до нас прийшов в табір, а не одразу залишився, але через місяць, два, три, і так відсотків 20, хто були на таборі, залишились в школі.
Угу.
Там у нас навіть з Лондона були, які приїжджали до бабусі сюди, в футбольному клубі там тренуються.
Нічого собі.
Цього року з Баварії має бути воротар в 14 років.
Угу. Угу.
Ну, він українець, я так розумію, вони емігрували під час війни в Баварію, то будуть на таборі.
Супер. І повертається на літо в Україну, щоб побути в таборі <laughs> «Shakhtar Camp».
Я так розумію, да.
Чудово. З якої години діти зможуть вже бути у таборі і до якої, як планується розпорядок?
Дивіться, з 8:30 батьки приводять, забирають їх з 6 до 6:30 вони можуть їх забрати вечором.
Угу. Угу.
Тобто в них там буде доволі така програма обширна. Ну, я вже пізніше розкажу про нього.
Да, ще про програму детальніше поговоримо.
Да.
А так, з 8:30 ранку, так?
З 8:30 ранку, так.
Так. І, в принципі, майже цілий день діти задіяні.
Ну да, Поділля Ющенка 8 напроти Нової пошти у нас знаходиться приміщення.
Угу. І там вже хто опікуватиметься, хто дивитиметься за дітьми?
Дивіться, на таборі будуть працювати наші тренера, будуть працювати, в залежності від кількості дітей на зміні, буде один вожатий обов'язково, дівчинка буде, і буде один або два тренера.
Так. Угу.
Або один тренер буде постійно з дітьми і вожатий, інший тренер буде вже в залежності від кількості дітей приїжджати на тренування. Або, можливо, якщо буде багато дітей, будуть працювати два тренери. Плюс у нас ще є охочі там хлопці, які приїжджали на наші турніри з Дніпра, там, з інших міст, то, можливо, ми їх теж залучимо.
Угу. От є діти, які вже чекають з нетерпінням, які були минулого року, у них там відгуки, і вони вже прям чекають такі, да?
Так. Є таке, да. Є.
Чого вони чекають? От що їм подобається в таборі? Що ви пропонуєте?
Ну, напевно, емоції.
Угу.
Емоції, якби тренування — це взагалі там більш якби такий дисциплінований процес, да, де все розписано, має бути так. А все-таки табір — це більш більш розважливий табір.
Для відпочинку все ж таки.
Тобто, да, так.
Чекають діти, цього не вистачає дітям. Живого спілкування, це дійсно. І щоб заповнити цей вакуум, коли вони до школи вже не ходять, то це чудова така ідея організувати.
Ну, їм потрібно, да, емоції десь виплеснути свої.
Да. Стосовно програми, сказали, що щось таке цікаве ви плануєте, в принципі. Діти дуже люблять кудись от разом ходити в різні цікаві місця, отакі екскурсії плануєте. Можливо, щось буде в процесі доєднуватись, але от
Дивіться, там більше всім розкладом займається наш адміністратор, але то, що я так
так. Чули.
ну, знаю, да.
<laughs> Знаєте, так. Угу.
В минулому році у нас було багато теж розваг, в цьому році ми їх ще додали, і так як зміна тоді в нас була по 5 днів, зараз 10 днів, ну, окрім вихідних.
Угу.
Тобто,
З понеділка по п'ятницю, так?
да, з понеділка по п'ятницю. Стандартний графік, пів в 9, з 9 до 11 в них будуть ранкові тренування, 2 години. Потім після тренування вони переїжджають в приміщення, миються. Далі в них, якщо є зазор по часу, буде там майстер-клас якийсь в приміщенні. Потім у них іде обід. Обід у нас в минулому році ми харчувалися в Орігамі, зараз нам запропонували ще два варіанти на Поділлі, тому ми вибираємо, де буде краще по меню, і щоб менше часу витрачались на переїзди.
Це мало бути моє наступне запитання. Харчування. Діти багато рухаються, і мами, певно, запитують, що вони будуть їсти, як вони...
Дивіться, харчування буде, в принципі, збалансоване, таке, як
Яке харчування? Перший, другий компот? <laughs>
перше, друге компот лимонад, да.
Ну, це так, умовно.
Ну, не стараємось так підібрати, щоб не було там жирного, жареного, то що, ну, може зашкодити, якби здорове харчування, так.
Угу. Здорове харчування планується. Угу.
Це буде спочатку обід, а потім, ну, нехай обід закінчується в години 2, 2, там, до 2 вони вже пообідають, або там до півдругої.
Угу.
І надалі кожен день в них буде якась розвага, тобто там їх дуже багато, там вони поїдуть грати, в один день вони поїдуть грати в теніс, там інший день вони поїдуть в лазертаг, третій день вони поїдуть в музей футболу, четвертий день там, в минулому році ми ходили в аквапарк «Маяк», можливо, в цьому році і щось інше підберемо. І так кожен день там країна мрії буде, потім ще мегапарк, здається, на вибір буде.
Тобто всі такі дитячі локації ви відвідаєте?
Кожен день, да, це все в вартість включено, ну, щоб кожен день діти отримували емоції від розваг.
Угу.
Минулого року після розваг вони приїжджали на друге тренування. Спочатку був полудник, підвечірок, здається, да.
Угу. Ага, ще буде харчування під вечірок такий, да. Да-да-да. Угу.
Підвечірок. Цього року ми вирішили в 4 години не робити тренувань, тобто краще зробити не півтори, а дві ранкове, а після екскурсій вони вже не хочуть тренуватись після екскурсії, плюс якщо 35 на вулиці, то їм краще після екскурсії відпочити, да, під вечірок приїхати в приміщення, тим паче ми, так як ми готуємо конференц а-ля конференц-зала у нас буде для них, то вони зможуть подивитися або футбол, або теорію футболу.
Релакс такий, так? Угу. Угу.
Тобто щось буде цікаве у них.
Нічого собі. Угу.
Плюс чемпіонат Європи у нас стартує з 17 червня, здається, якраз. І буде цілий місяць проходити, да.
І зможуть переглядати всі разом. Угу. Ну, супер, такі, в принципі, цікаві хлопчачі розваги, проте і дівчатам це також має бути цікаво.
Так. Ні, та є дівчатка в нас ходять, то є такі активні.
І отримують задоволення від перебування, да?
Є, да, активні.
Де можна більше дізнатися про програму? Можливо, на слух так важко комусь прийняти.
Дивіться, ми створили цього року вже індивідуальну сторінку Shakhtar Camp, ми так його і назвали. І, в принципі, дублюємо на сторінки школи всю інформацію Шахтар School Вінниця в Інстаграмі. Точно так, такий же підпис і в Телеграмі, і в Фейсбуці, і в Тіктокі.
Угу.
В Тіктокі просто Шахтар Вінниця. Там воно не давало School дописати.
Угу. Там ще відео можна дивитися, да?
Да.
Угу. Там є і програми, і там можна зареєструватися, чи як зателефонувати, як записати дитину.
Тобто, закріплено на сторінці Shakhtar Camp і на сторінці футбольної школи в закріплених посиланнях є пряма реєстрація на табір. Ти переходиш або просто телефонуєш, і адміністратор її відправить вам в повідомлення на якийсь із месенджерів.
Угу. Ну, це, в принципі.
Тобто, або телефонуєш по номеру телефона, або переходиш за посиланням, одразу реєструєшся напряму і з вами зв'язується вже. Там все повністю і розписано, і розваги, і зміна, тобто все детально. Google форма така створена.
Угу. Там стосовно вартості можна дізнатися вже там індивідуально зателефонувавши, так?
Так. Так.
А скільки це коштує, задоволення.
Сьогодні, до речі, останній день у нас раннього бронювання ще.
А, на раннє бронювання завжди діє знижка. У вас так само?
Да.
Да? Ну, це супер. Що, крім чудового настрою і нових таких навичок, діти, можливо, отримують?
Дивіться,
Якісь подаруночки плануєте? Вони люблять подарунки.
ми завжди даруємо, в минулому року дарували 2 тренування в школі безкоштовно, цього року ми подаруємо 3.
Угу.
Серед подарунків там у собівартість входить футболка оригінальна Shakhtar Camp, Пумовська Шахтаря, плюс рюкзачок входить.
Угу. А, це я хотіла запитати, у чому діти мають приходити? Тобто в них навіть буде, ну, така форма, да, <laughs> для перебування в таборі.
Да, вони будуть всі, шорти ми не підбирали і минулий рік, і цього року, а от футболки в них будуть входити в вартість в будь-якому випадку.
Угу. Діти люблять подарунки, певно, в захваті.
З приводу подарунків, ну, я думаю, у нас є там нароботки цікаві, я не буду їх поки озвучувати, да, але буде багато цікавого, чим ми зможемо
Якісь сюрпризи ще плануються, так? Зацікавити дітей.
зацікавити дитячі емоції.
Угу. І, думаю, батьки також будуть задоволені.
Я думаю, так.
Можливо, якісь запитання ще задають вам, коли телефонують, хотіли б звернути на це увагу адміністратору.
Ну, більш не мені, напевно, телефонують, більш адміністратору. Ну, всі хочуть якби подовше часу.
Тобто, що багато таборів проводиться там з 9 до 4 чи до 6, там, чи до пів п'ятої, да, подовше.
Батьки хочуть подовше дітей в таборі залишити на день. Ага, зрозуміло.
Тобто ми вже зробили ліміт 10 годин, тобто 8:30 віддали, 18:30 можете забрати.
Угу. Ще хочуть довше лишати?
Ну, довше, напевно, не хотять, але я думаю, це такий зручний час, коли дитина, коли, ну, не потрібно. Головне, щоб вона поснідала. Але якщо навіть не поснідає, я думаю, ми все одно там щось придумаємо.
Угу. Можливо, на майбутнє ви вже будете думати не лише про денний табір, можливо, вже з ночівлею будете лишати.
Можливо, ми ще зробимо табір з ночівлею, але не впевнений, що це буде в Вінниці. Можливо, буде десь на Західній Україні.
Угу. Це також на майбутнє. Ідея така, так?
Можливо, і в серпні місяці.
Якщо є запити у батьків.
Можливо, і в серпні місяці навіть так.
Угу. І
Тому що багато запитів є навіть з Київської області, приїжджають до нас, будуть орендувати квартиру. Не знаю, чи в них родичі в Вінниці, чи так, але приїжджають такі люди.
приїжджають, щоб побути в таборі?
Да, так. Да, вони побачили рекламу і захотіли в табір.
Бачите, круто. Угу. Можливо, ще хтось поділився, що там було чудово минулого року. Вже ж була така спроба, так?
Можливо, да. Ну, були, да.
Угу. Ну, це супер. Чому, на вашу думку, пане Юрію, потрібно записати дитину саме до футбольного табору «Шахтар»?
Ну, в першу чергу, це емоції. Так як показував минулий рік, то ні одного відгука не було поганого там зі 100 дітей чи 120, що в нас були на минулому році. Всі були задоволені, і батьки, наприклад, цього року діти, які вже після табору залишились в школі, я приходив на тренування, питали: ви хоч будете робити табір цього року? Можна так на все літо здати, <laughs> кажу.
Угу. Любий каприз, як то кажуть, да?
Але ті, що запитували, поки не здали. <laughs>
Угу. А стосовно от одразу запитання, чи якісь є звітування перед батьками, там фото, відео?
Да, обов'язково є.
Їм же цікаво, вони ж постійно можуть або дзвонити, до речі, як там з телефонами.
Дивіться, телефони треба забирати в дітей, тобто вони мають здаватися в будь-якому випадку.
Ага.
Я думаю, на протязі дня має бути слот, так, всі табора, в принципі, і футбольні, і не футбольні працюють. Має бути слот, коли можна дитині дати там таймінг, кожній дитині позвонити мамі або відписати. А взагалі будуть контакти тренерів, тобто буде закрита група, ми створюємо під кожну зміну закриту групу в Телеграмі, так ми робили минулого року.
Угу. Супер.
Пряма трансляція тренувань буде у нас теж закрита, чисто для батьків, за посиланням.
Угу.
І всі фото, відео, звіти, там тренера, адміністратори, вожаті, всі будуть скидувати батькам в групу.
Угу. Тобто батьки зможуть спостерігати і не варто там телефонувати <laughs> що 30 хвилин.
Так. Ну, саме тренування зможуть спостерігати, да.
Угу.
Інше, зрозуміло, вони будуть переміщатися між локаціями, вони не ну, якби не <laughs> трансляцію ніхто вести їм не буде.
Але тренування побачать.
Але якісь тренування побачать, да, відеозвіти з тренувань, з майстер-класів, ще чогось там, з розваг, все теж фотографується і скидується в групу.
Ну? Тобто не варто зволікати, вже записуватись і нехай діти відпочинуть, отримують задоволення. Вірно?
Так, нехай записується до 23 серпня, ось з 17 червня до 23 серпня у нас Ми чекаємо всіх на табір.
Чудово! Отже, якщо ви хочете, аби ваші діти влітку провели час активно і з користю, звертайтеся до футбольної школи «Шахтар» у Вінниці і записуйте їх до футбольного табору. Це був смарт-проєкт «Коло мами». Впевнених вам перемог!
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.